Слава Тобі, Слово Боже. Хвала Тобі, Слово Боже. Слова Твої, Господи, дух і життя, у Тебе слова життя вічного. Хвала Тобі, Слово Боже.
Pan z wami.
І з Духом Твоїм.
Słowa Świętej Ewangelii według świętego Jana.
Хвала Тобі, Пане.
Юдеї ухопили за каміння, щоби каменувати Ісуса. Тоді мовив до них Ісус: Багато добрих діл появив я вам від Отця мого. За котре з тих діл каменуєте ви мене? А юдеї відповіли йому: За добре діло ми тебе не каменуємо, але за богохульство, за те, що ти, людиною бувши, Бога з себе робиш. Озвався до них Ісус: Хіба не написано в законі вашім? Я сказав, ви боги. Коли закон отже богами зве тих, до кого Слово Боже було, а Писання годі усунути, то до того, кого Отець освятив і у світ послав, говорите ви: ти богохульство вирікаєш, бо я сказав, що я Син Божий. Не вірте мені, якщо я не роблю діл Отця мого. Коли ж роблю, то мені, не віривши ділам, бодай вірте, щоб спізнали ви і увірували, що Отець у мені, а я в Отці. І знову бажали вони його схопити, та уник він їхніх рук. І пішов знову на той бік Йордану, на місце, де Йоанн спершу хрестив, і перебував там. Багато людей посходилось до нього і казали: Не вчинив Йоанн ані одного чуда, та все, що Йоанн говорив про нього, була істина. І увірували там у нього численні. Ото слово Панське.
Хвала Тобі,
Niech słowa Świętej Ewangelii zgładzą nam nasze grzechy. Amen.
Amen.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Amen.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Sława Jezusu Chrystu. Czcigodny kaplanie, Ojcze proboszczu, wielebne siostry zakonne, улюблені в Христі, браття і сестри, дорогі Божі діти. Під час наших реколекцій роздумуємо про різні теми нашого життя. Хочемо придивитись нашій християнській поставі, яка виникає з нашої віри, з того, що ми прийняли Бога за Господа свого життя. Бо все, що ми в житті робимо, всі наші вчинки, поступки, вони вже є наслідком того, що людина має в серці і як вона це розуміє, в який спосіб приймає Бога. Ми не раз кажемо, що наші вчинки можуть бути причиною чогось в житті. Ну і правда є така теж, наприклад, коли ми добре працюємо, коли, наприклад, вчасно приходимо до роботи, чи директор якогось заводу, чи там фабрики, чи працедавець, він, бачивши наші поступки, може, наприклад, нам повищити зарплату. І тоді наші поступки є причиною, а ця зарплата є наслідком, послідствієм. В християнському житті є дуже така цінна і важлива різниця, що хоча церква заохочує нас до добрих діл, до добрих вчинків, то правда є така, що не добрими вчинками ми спасаємось, але Божою благодаттю, яка нас уздольнює, яка нас чинить спроможними робити добрі діла. І, власне, Костюл в своїй мудрості ставить це в такій черзі, власне. Тому що, якщо би ми сказали, що благодать Божа і вистачить нам до спасіння, то ми скажемо, що, наприклад, протестантська церква говорить, не потрібно тобі робити добрих діл. Бог тебе спасає благодаттю, але церква вчить нас, що ласка Божа є потрібна до спасіння, тобто потрібна, то значить, щось вона мусить робити в нашому житті. І теж не можемо сказати, що ми тільки коли робимо все добре, коли допомагаємо, там даємо гроші бідним і так далі, що це вже нам вистачить для спасіння. Не вистачить, тому що без Божої благодаті це є тільки, ну так можемо назвати, релігійний спорт, наприклад. То, що ми прийшли кожну неділю в костьол, то, що ми приходимо, коли ксьондз приїжджає на службу Божу, то, що ми йдемо до сповіді кожен місяць, то, що ми за щораз приступаємо до причастя, те, що рано і вечір молимось, те, що молимось, коли сідаємо їсти, І можемо сказати, пройшло півроку і ми ні разу нічого не пропустили. Тобто вдалося нам щось зробити, ми є герої, такі спортсмени духовні. Але, наприклад, на роботі, десь там людина, яка не пропускає жодного дня робочого, все робить, що їй кажуть, але вона, наприклад, не має жодного серця до інших працівників. З нею може трудно поговорити, не можна підібрати жодної теми. Не означає, що ця людина погана, але вона робить тільки свої справи і по графіку все зроблено від дзвоника до дзвоника, зарплату взяли, пішли додому. Тобто не вистачить тільки вчинків, і навіть якщо ці вчинки є добрі. Божа ласка і добрі вчинки, так нас вчить Костьол, що Божа благодать, вона робить нас спроможними для того, щоб ми, чинивши добрі вчинки, могли спастись. І це є така правильна, здорова наука Костьола. І, власне, коли ми сьогодні читаємо про ці вчинки Ісуса Христа, Він говорить: ви хочете мене вбити, бо я сказав, що я Божий син. Але подивіться на мої діла, що я роблю. Якщо не вірите моїм словам, то повірте цим учинкам, які підтверджують те, що я є Син Божий. І що має бути, кохані, в нашому житті таке, щоб підтвердило, що ми є люди віруючі, що ми належимо до Бога. І, власне, коли собі поставимо так перед свідомість нашу таїнства церкви, скажемо, що в таїнствах Костьола, в сакраментах теж проявляється те, наскільки ми наповажно, серйозно підходимо до Бога і наскільки цей Бог є важливий в нашому житті. Кожне таїнство, яке би ми тільки, ну, скажімо так, зачепили, да? Чи це буде хрещення, чи миропомазання, чи вінчання, чи сповідь. Скажімо, всі таїнства, вони говорять про те, як людина ставить Бога на перше місце і за кого людина цього Бога вважає. Якщо говорити про хрещення, можемо сказати, що дитина народилась, потрібно, думаю, швидко приготувати сім'ю, родину до того, щоб охрестити дитину. Пройшло пару днів, повідомили священника ще зарання, тому що це є нормальна річ, навіть якщо мама є вагітною, чекає на дитину, вже можемо собі предварительно договарюватись, де би це було, як би це було, може який ксьондз би хрестив, наприклад. І це є нормально, що ми цю дитину відразу стараємося якнайскоріше віддати під Божу опіку. Але, наприклад, є такі моменти, є такі, скажімо, родини, які, скажімо, там півроку, рік не хрестять, бо то той не приїхав, то там не вийшло і так далі. І ми хрещення робимо якби при нагоді.
При нагоді. Так само сповідь. Ну, посповідаюся, як там, не знаю, надихне мене Бог, поки що не відчуваю, що це потрібно, чи мушу кожен місяць, що я буду розказувати, як я не грішу, то що я можу кожен місяць священникові розповідати. До причастя раз йду, раз не йду, залежить від настроєння, як посварився з кимось вдома, то не йду. Як вже все втихомирилось, то і без сповіді піду. Чи так само, наприклад, вінчання. Не раз люди собі так думають, ну поживемо, подивимось, нащо потім розводитись, не знати, що робити, як воно має бути. Да? І кожне таїнство це є, це є для нас дуже таке важливе, і воно показує нам, хто ми насправді є. І так, кохані, хотів би трошечки доторкнутися тут з вами до таїнства єлеопомазання, тобто помазання хворих, сакрамент хворих. Ми в катехізмі, ну кажу ми, ну, не знаю, чи я вже відношуся до пенсіонерів чи ні, але ми ще вчили катехізм на польській мові, де звучало це таїнство «Остатнє намащення хворих». Ну, воно так практично звучало і найчастіше так бувало, але, скажімо, трошки негативно залишило тінь після себе ця назва, тому що люди до сьогодні думають, що остатнє намащення хворих – це вже тоді, як людина вмирає. І хтось каже, о, ксьондз з'їхав, не знаю, погана дорога, не встиг, не міг скоро летіти, ксьондз до хати, а він вмер. Не встиг, останнє намащення. Бо треба перед смертю, тако тільки в очі закриває і треба його намащувати. А це, власне, ні. Я сам вже був намащений кілька разів. Ну, тому що як хворієш, як до больниці положили, як там сказали, що якийсь там грип дуже сложний, так далі, скільки людей від грипу померло, наприклад. То як я мав грип, йшов до лікарні, ну то мене ксьондз намащував другий, бо я ж не знав, чи я вернуся. Я маю, скажімо, там, ну, п'ятдесят років не маю, да? Але є такі люди, які вмирають і в п'ятнадцять, і в двадцять років. Чого мені чекати до пенсії і чекати намащення? І, так скажу чесно, за кілька років свого капланства, так спостерігаючи за тим, як це в костілі відбувається, скажу, що це є справді велика проблема. Ми сьогодні стараємось людей навчити сповідати, і це є дуже важливо. Вчимо людей, як треба правильно приготувати родину, сім'ю до, до хрещення дитини, як їй потрібно виховати цю дитину пізніше. Готовимо людей до вінчання, пояснюємо, як це треба жити, що це на все життя, що потрібно серйозно підійти. І це все є потрібно, тому що без цього теж було би ще гірше. Але дуже часто, скажімо, вже може не з костьола вини, тобто ну, ми теж всі костьол, да? Але не з вини десь там ксьондзів, до кінця ми не звертаємо увагу на єлеопомазання. І то найчастіше ми десь по парафіях маємо старших людей.
Правда, для мене, скажімо, це є теж такий показатель, так як в машині часи, які показують скорість, скільки їде шофер, так само це таїнство показує справді відношення до Бога. Тому людина старша, мені так здається, якби я був вже там старшим, мав там вісімдесят років, то я так думаю, то раз в рік, навіть якщо не слабую, треба було б піти до такого таїнства, тому що це є таїнство хворих, тому що людина є старша, немічна, слабує часто, і, і це є таїнство, яке є таїнством оздоровлення, зцілення. Коли собі прочитаємо в Новому Завіті послання апостола Якова, власне, там він пише, якщо хтось хворіє між вами, закличте пресвітерів, тобто священників, нехай помазають його святим єлеєм, моляться над ним, і Бог, який простить йому гріхи, оздоровить його. І тому, коли ви будете слухали, як комусь будуть робити намащення хворих, можете почути, як ксьондз скаже ці слова przez намащення «Niech Bóg ci, niech Bóg tobie odpuści grzechy, Bóg, który ci odpuszcza grzechy, niech ciebie uzdrowi i podźwignie». Тобто Господь, який тебе зцілює, Господь, який тобі прощає гріхи, нехай тебе оздоровить. Власне, є пробачення гріхів і є, є оздоровлення. І, власне, для того теж треба бути сповіданим, для того теж треба мати цю таку независимость від гріха, тобто відректися від злого. І сьогодні, скажімо, в костілі є проблема з цим, тому що, можливо, мало про це говоримо, можливо, не звертаємо увагу на це, але дуже є потім велике розчарування, коли ми кажемо, що ксьондз не встиг. Да? Що ми, а ми не думали, що так скоро помре хтось. Так, питаємо, скільки бабця прожила, там дев'яносто сім років, а чого не кликали ксьондза, бо ніхто не сподівався. Ну, то в п'ятдесят років, може, не сподівався, ну, але як красавиці вже дев'яносто сім, ну то я не знаю, чи треба сподіватися, чи треба в календар дивитись, чи в паспорт. Ну, від чого це сподівання залежить? То, що вона ходить по подвір'ю, ще дає курам їсти, це не означає, що вона завтра може не лежати в трумні, правда? Від чого це сподівання залежить? Відомо, скажу так, що я сам як священник, для мене це є якась нагрузка, це є нове завдання, це є ну, не лишнє, але додаткова праця, тому що треба поїздити по цих хворих, треба е, побути десь, кожен ще хоче щось поговорити з ксьондзом, то, то на сповіді, то так. Але дуже є важливе те, щоб така людина мала свідомість, що треба з цим Богом вже сьогодні подружитись, що це не просто так, ми собі живемо, дав Бог здоров'я, ходимо, але не знаємо, що буде завтрашній день для нас принесе. І тому теж, кохані, це і дуже важлива справа.
Відомо, теж не можемо так підходити, що, не знаю, там хтось пчихнув е- і вже біжить, бо ойче, помастіть мене, бо я вже слабий. Ні? Але це є серйозна така справа духовна і тілесна. Тому що не тільки тоді, коли є тіло хворе, коли, скажімо, комусь операцію зробили в лікарні, але, наприклад, в мене був, був такий випадок, такий случай, що людина прийшла і каже: ойче, дайте мені намащення хворих, десь, ну, ще п'ятдесят років не мала жінка. І я кажу, чому? По вас ж не видно, що ви там слабуєте, чи до лікарні підете, чи може десь на перевірку маєте йти в поліклініку. І вона каже: ойче, але в мене проблеми духовні, я душевно хворію, мені треба, щоб я якось стала на ноги, тому що то не виходить, там проблема, тут якийсь там такий гріх, там інакший і так далі. І я би так хотіла, щоб мене Бог зсередини оздоровив, зцілив. Тому що я відчуваю, що я маю таку болезнь духовну і, і маю проблеми з відношенням до Бога, маю проблеми з тим, щоб до костьола йти і так далі. І чесно скажу, що я не відмовив цій людині, тому що якщо ми не можемо зробити намащення хворих померлій людині, да? Наприклад, ніхто ж не робить дев'ять день після смерті намащення хворих, тому що воно, воно не, одно з другим не сочетається. То якщо ми не робимо, власне, тілові це намащення тільки тоді, коли є тіло і душа, щоб одно і друге оздоровилось, то коли тіло хворе, то ми сміливо це робимо. Але коли душа хвора, то маємо сумніви. А може варто піти і, і попросити не раз, тоді, коли є труднощі, коли десь там, не знаю, якісь там бунти різні в, в сім'ї, коли, коли насправді там пекло вже в тій хаті і невиносимо і так далі. Може, треба йти посповідатись і теж попросити, щоб на цю болезнь теж таке таїнство отримати. Але тут відомо, тут треба бути дуже уважним, щоб ми не так, що а, посварилася з зятем, то пішла вже по намащенні до ксьондза. Да? Ні, це йдеться про те, щоб ми відчували, щоб душа відчувала цей стан недомагання. І то стан недомагання такого фізичного, тому що оздоровлення душі ми маємо в таїнстві сповіді, коли ми приступаємо до таїнства поєднання. І, власне, чого про це говоримо? Тому що це є наші поступки. Ми можемо, наприклад, дуже багато добрих діл зробити, не знаю, хтось має машину, то там старшій людині патиків привезти, чи там має трактора, то город згорати і так далі. Можна тут вичисляти, скажімо, цілу літанію, цілий перечень такий добрих вчинків. Але так як святий Матеуш скаже в Євангелії, якщо людина цілий світ здобуде, Не знаю, всім хати поремонтує, городи поворає, картоплю повозить, патики нарубає, там, керниці почистить і так далі. А на своїй душі понесе кару, то що, що цій людині буде? Просто вона залишиться без нічого. І це і дуже важливо, щоб ми теж вміли задбати про свій духовний стан, про свої відношення з Богом. Бо так часто є теж проблеми, коли, наприклад, хтось дуже працює, такий работник вдома, і він не має часу там до дитини відізватися, до жінки, він тільки би строїв, там, не знаю, забори ремонтував, грубки ставив по хатах і так далі, зрання до ночі, він работник, кормілець сім'ї. Але вже діти, наприклад, три дні не чули, як е, голос тата, бо він прийшов змучений, наївся, ліг спати, нікому нічого не каже. Рано діти за ким встали до школи, його вже в хаті нема. Вони вже забули, як звук голоса татового, наприклад. Ну і що з цього, що він робить, приносить гроші. Тобто не завжди навіть наші такі добрі вчинки можуть нас оправдати. І тому, наприклад, сьогодні, коли ми читаємо Євангелію, люди не могли поняти. Ісус зробив багато добрих вчинків, а тут указують, що Він каже, я син Божий. І давай на нього з каміннями, бо Мойсей говорив, хто з себе Бога робить, то повинен вмерти, бо тільки є один Бог. І така людина е, просто богохульствує, нарікає, така людина е, робить з себе божка. І, власне, Ісус їм усвідомлює, каже, за що ви хочете мене вбити? Докажіть мені. І це є дуже важливо, тому що ці люди десь мали таку хвору точку зору, да? Не мали того такого, знаєте, помазання Духа Святого на свої очі, на свій духовий зір. І то, що мали, скажімо, ці очі такі, ну, хворі, дивилися неправильно, бо хтось може мати стопроцентовий зір, але, наприклад, дивиться з якимось упередженням на свою родину, на сім'ю, на знайомих, бо хтось мені щось там сказав про людину, і як ця людина появляється в моєму житті, я відразу дивлюся через цей шаблон. І це вже є втрачений зір, це вже є, власне, духовна хвороба. І, власне, потрібно, щоб Дух Святий прийшов і оздоровив нас з цього. І так само, так само, коли ми відчуваємо якусь слабкість, відчуваємо хворобу, теж є важливо, щоб ми вміли в цей момент просити Божої допомоги. Відомо, що ми йдемо до лікаря, купуємо в аптеці лікарства, якісь таблетки, але теж повинні пам'ятати, що якщо Бог не оздоровить, то ця хімія теж не завжди нам може допомогти. Тому що від Бога залежить життя, від Бога залежить здоров'я. І наша постава, вона говорить про те, наскільки ми є віддані Богові, наскільки ми є довірені Богові.
І тому теж, скажімо, може тут нема такої проблеми, але дуже важливо є, коли, скажімо, вас хтось, чи знайомий, чи родина, хтось старший, наприклад, є, знаєте когось, чи живете з кимось. Може, варто запитати таку людину, чи ти би не хотіла, чи не хотів би, щоб ксьондз прийшов, щоб помолився, посповідав, приніс комунію, зробив тобі намащення хворих. Чому? Тому що це є вираз теж такої нашої місійності. Бо не вистачить прийти до костьола, помолитись, прийняти комунію, піти додому. Ми повинні бути цими апостолами, яких Бог теж посилає до інших. У нас теж колись на одній парафії був такий випадок, що діти ходили до костьола, все нормально, така знайома сім'я навіть, з ксьондзом теж там дружили, а потім, оказується, там бабця померла. І питають, а коли бабця сповідана? Два роки тому. А що ви ж нічого не казали, не говорили? Та якось так ніхто не подумав. А ксьондз кожен місяць їздив по хворих. Ніхто нічого не подумав. Ну і потім, а було так заведено в парафії, що люди, які є сповідані, до яких ксьондз ходив з намащенням хворих, вони мали нормальний похорон. Якщо, наприклад, хтось був не сповіданий, не шлюбний, не ходив до костьола, ну то мша відправлялася тільки в костьолі за цього померлого, а хоронили без ксьондза. Ну і ці діти кажуть, і що ми тепер будемо робити? Ну і ксьондз каже, ну, закон для всіх. Збирайте сім'ю, приходьте завтра чи післязавтра до костьола, а бабцю хороніть без ксьондза. Тому що ані бабця не попиталася, щоб ксьондз прийшов, не спробувала, ані діти. Тобто не було такої потреби. Ну, знаєте, якщо людина не потребує, це так само, якби сьогодні вже, дякувати Богу, весна, і хтось валянки продає і ходить по хатах, цьотко візьміть. Знаєте, ну ж не буде ксьондз ходив і впрашуватись. Якщо людині не треба, ну то чого лізти з рекламою туди, куди не треба. Якщо є потреба, є кооперація, є базар, люди підуть і самі знайдуть, ще закажуть, щоб їм привезли, бо їм треба, бо зима йде. Але тепер кому ці валянки потрібні? І часом є в нашому житті таке занедбання, знаєте, то, що ми от на початку Мші Святої, коли молилися так званий конфітеор, тобто сповідамся Богу Всехмогонцему, там є перечислено, за що ми Бога перепрошуємо, що согрішили думкою, словом, учинком і занедбанням. І це занедбання аж в кінці сказано. Тому що думки ще можна відігнати, попросити Бога, щоб забрав від нас ці мислі. За слова можна якось перепросити, що не так сказали, вкуситися за язик. Вчинки можна ще поміняти, не знаю, там не подивилися, десь там вночі їхали, зачепили, зачепили там штахети, ну то завтра прийду та й поремонтують, цьотко не сваріться, не подавайте на суд.
Але занедбання вже не зробимо. Проста річ, їхали машиною, стояла бабця, спиняла, ми не взяли, бо, ну, бо не хотіли, бо дощ, бо що там де було, то нести в машину. Але щось там совість загризла, дві минути проїхала, ні, вернуся так. І так мені один чоловік теж казав. Каже, вертайся, бабці нема, вже хтось другий підібрав. Він каже, я потім щось два-три тижні ходив і в голові цю бабцю носив, ну чого ж я її не забрав? А це занедбання. І найчастіше занедбання ніколи не повториться. В такому сенсі, що момент, щоб ти його врятував, вернув. Знаєте, і це є дуже важливо, тому, бачите, Костюл ставить якби на завершення цього перепрошення, ставить занедбання. І це занедбання найчастіше, власне, є в тоді, коли, коли люди старші, коли люди хворі, коли скажемо, ну ми сподіваємось, що ми ще будемо сто років жити. Да? Так як одному ксьондзові в лікарні, власне, такий ксьондз Тадеуш наш беднарський, ваш пробощ знає його, ходив по лікарні і потім на проповіді розказував, каже, підійшов до бабці, каже, давайте я вас посповідаю, бо тут інших людей сповідаю. Ні, вона там, ні, вона ще нашу її сповідати. Вона як бачить ксьондза, то вже думає, що буде вмирала. Ні, я ще не вмираю, я виздоровію, піду до костьола, ти сама сі посповідаю. І ще каже, мені вон треба ще кури купити, бо вже ті старі треба порізати, все, вже йому розказала все і план. І він каже, а вона вночі навіть не знала, коли вона, коли вона вмерла, каже. Серце се зупинило, бо десь там в кардіології лежала. І каже, вона ще тут качки, кури собі на голові думала, що робити. І він каже, а вона навіть не сподівалася, навіть не поняла, коли вона вмерла. От. А виздоровіє та й піде до костьола. І так часом люди собі кажуть, ні, ну бо живемо і заживе думаємо. Тому, кохані, і самі, і другим треба нам пояснювати, що вічний це є тільки Бог, а людина є часова. Сьогодні тут, завтра в Бога, тільки, тільки щоб ми потім не ходили по раю і не питалися, а хто тут пан Єсус, бо ми його не знаємо. А він може стояти перед нами. То його треба навчитися, тут на землі познайомитися з ним, почути, як він балакає, привітатися з ним, прийняти комунію святу. Що як ми підемо до неба, то щоб ми вже здалека бачили, хто там між святими, щоб ми розрізняли то святий Антоній, то Францішек, то свята Тереса, то Ангел Струж, а там пан Єсус. Бо як прийдуть всі разом за нами до брами неба, то ми не будемо знали, кому першому здрасті сказати, бо хто з вас пан Єсус? Вони познайомилися, не мали часу. А так, скажу вам по-простому, принаймні раді культури треба знати, кому раніше сказати похвальоний, а потім далі по очереді вже, да? Щоб не було, що ми святого Антоніго знаємо на пам'ять, а пана Ісуса ніколи в житті не бачили.
Треба трошки, скажімо, собі за цим задуматись, і, і дуже важливо, щоб ми вже тут на землі це небо собі почали, щоб не був потім шок, о, бо смерть прийшла. Ні, смерть прийшла, це так, як знаєте, як автобус зупинився, нам треба вийти. Але ми знаємо, який маршрут ми тримаємо. І це є дуже важливо. І такого щасливого маршруту, щасливої такої поїздки і установки всім собі бажаємо, щоб ми в небі зустрілись. Амен.